Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Мене буде хворий дід із Червоної площі, який постійно загрожує червоною кнопкою диктувати нам якісь свої червоні лінії, заявив сьогодні у зверненні з нагоди Дня НЕЗАЛЕЖНОСТІ Зеленський. Телеграм-канали пишуть, що сьогодні в другій дня ПУТІНА будуть відключати від апаратів ШВЛ у Штатах та офіційно констатують смерть. Двійників Патрушева з часом прибере та візьме керування країною на себе. Закінчення війни після саміту у вересні, про що сказав Моді вчора, підтримавши Україну. В той же час президента РФ, а зараз це Патрушево, доповіли крики і вий в кабінеті, як пишуть джерела. 5 з 5 стратегічних бункерів Курській області захоплено. Телеграм-канали пишуть, ЗСУ поблизу Курська захопили підземне ядерне сховище на глибині 30 кілометрів. Останній бункер ПУТІНА в Курській області. Загалом стратегічних приміщень захоплено 5, а телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що з бункера другу годину виводять полонених працівників та охоронців. Крім того, 4 боєголовки Ярса, тактична ядерна зброя та Тополь М в руках Сили оборони. Цілі операції досягнуто, пише телеграм-канал «Топор Помсти». А буквально декілька днів тому силами підрозділу «Правий сектор» було захоплено таємний аеродром поблизу Тьоткіно. На ньому знаходилися два замаскованих Міг-31 та 16 ракет «Кинжал», які наші пілоти та десантники успішно вивезли на територію України. Тепер маємо шалений козир. Міг-31 буде бити по Україні. Декілька пілотів уже почали перепідготовку, щоб атакувати та літати цими бортами. Ситуація в Курську критична. Російський диктатор Володимир Путін буде усунутий від влади в результаті державного перевороту через війну в Україні, яка зайшла в глухий кут, попередив колишній керівник центру ЦРУ Джек Дейван. Як пише The Sun, за словами екс-глави ЦРУ, він не здивується, якщо російський тиран зникне завтра. Експерти попереджали, що Путін може не дожити до наступного дня народження, оскільки він радше покінчить самогубством, аніж зіткнеться з пониженням, пов'язаним з переворотом. Але ймовірність перевороту з боку його найближчого оточення зростає, оскільки він стикається з перспективою перманентного тупика в Україні, вважає Дейван. Це буде сюрприз. Завжди є те, що ми називаємо чорним лебедем. Теорія, що розглядає важко прогнозовані та рідкісні події, котрі мають значні наслідки, який з'являється нізвідки. Путін може зникнути завтра. Я не здивуюся, якщо якийсь елемент в уряді вирішить, що він не збирається вжити виконавчих заходів, зазначив він. Водночас додав він, якщо не буде чорного лебедя, проблеми ПУТІНА почнуться тоді, коли він зайде в глухий кут, а саме це і відбувається зараз. Я не думаю, що це буде повстання. Я думаю, що це буде те, що ми можемо назвати палацовим переворотом. Девайн вважає, що Путіна стає все більш непередбачуваним і небезпечним, і його вторгнення в Україну посіяло його політичний крах. На його думку, популярність тирана буде продовжувати падати в міру продовження війни, але це не зупинить його Жахливого курсу, і російський лідер продовжуватиме свою боротьбу, чого б це не коштувало. Чим більше втрати, чим більше насильства бачать російські громадяни, тим менше людей хочуть брати в цьому участь, пояснив він. Йому буде важко вербувати людей, але це ж все таки Росія. Він знайде спосіб примусити заманити. Зрештою, він створить армію, але війна буде ставати все менш популярною. Девайн попереджає, що кінець конфлікту починається лише тоді, коли війна заходить в глухий кут і обидві сторони втомилися. Він зазначає, що Путіна не вдалося вигнати України, але застій – це не перемога. Українці не збираються віддавати їм територію. Путін не збирається відступати, але ви можете знизити температуру. Вони повинні звернутися, коли всі зрозуміють, що у Путіна немає надії на перемогу, каже екс-глава ЦРУ. Водночас він попереджає, що навряд чи Путін буде витіснений назад до Росії. Думаю, наступного року ми побачимо майже постійну патову ситуацію, каже Девайн. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.